Вітаю, дітки! А яка в нас зараз пора року? Відгадайте загадку. Полунички й вишні зрілі у садку, бджоли раді цвіту, на луку барвисті квіти, нам дарує щедре так літо. Вже прийшло тепле сонячне літо. Послухайте вірш Надії Красоткіної «Літо квітами сміється». Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще й грибками, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. За якими ознаками ми розуміємо, що вже літо? Так, багато квітів, ягоди, фрукти, гриби, легкий вітерець, гарний настрій. Прослухайте віршик ще раз та спробуйте його запам'ятати. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі ягідьми та ще й грибками, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. Поставте відео на паузу та спробуйте цей віршик повторити. Дякую за увагу. До побачення!